Так, зустрічаємо на фініші бігунів, хлопців військовослужбовців. Наші красені прибігли. Бігунів зустрічають оплесками, підтримують. Ось добіжить син Олександра Голубенка, нашого героя. Сестричка Дениса Щербакова. Так, чекаємо решту хлопців і дівчат.
А, ну да.
Ваня, ми в прямому ефірі. Як враження, як емоції, як сили?
Каждый год так и буде.
Слава Богу.
Буду тренироваться. О, девочки, хлопаем, девочки, хлопаем.
Я цю херню вдів на пояс, блядь, вона мені як начала такого через плече його кинув. Мертвые не потеют, да?
Ні, та ні, нажмай, подивись,
Ага.
Так, наші маленькі учасники. Зараз дізнаємось, за кого цей хлопчик маленький біг. Так, це у нас за... Фініш, фініш!
Нічого, хлопаємо.
Так, за Максима Мельника.
Слава Україні!
Героям слава! Попробуй, попробуй. Попробуй нашу. Краще? Ні?
Да, все.
Угу. Так, Роман Жуматій. На фініші. Ось як вітають Романа. Так, Едуард Дубосарський, Віталій Ситник. Слава Україні!
Героям слава!
О, така потужна команда.
Наша поліція.
Слава Україні! Це у нас маленький бігун. Він біг за Олександра Кушніра. Так, до фініша наближаються Валерій Крижан і Тетяна Крижан. Подружжя Крижанів. <laughs> Слава Україні!
Героям слава!
Так, наш маленький, самий хитрий бігун на велосипеді. <laughs> А можна і так, <laughs> виявляється. Так, жеребковські дівчатка. Вони у нас біжать за Бабицького Юрія, загиблого героя. За Руслана Булата сестрички біжать. Слава Україні! Так, наші дівчата красуні. З чарівною посмішкою дівчаточка. Так, наші захекані учасники, бігуни, заморені, але не зломлені.
Дядя мені, дядя мені.
Бабульки самі последні.
За кого біжать?
Драчук, Саша і Вася Гончарук.
Так, до фініша наближаються дружини наших загиблих захисників з Жеребкова.
Вон до вони йдуть, мам.
Дружина Василя Гончарука та Олександра Драчука.
Я кажу, вони самі остали. Вона мене.
Так, родичі не узнали. <laughs> Так, дівчата біжать за Максима Іванова. Героям слава!
Неужели мама ми побігли? Воно вони десь в цей компанії йдуть.
Надя економить сили.
Класно собі пробігати. Русись.
Біжить сознанием дела. Так, наші дівчатка з Байтал.
Дядя, ти самий перший побіг? П'ятий.
Оленка була сьогодні ведучою чарівною.
Оно, саме последнє. Оно.
Ні, вони не последні.
Ні, вони не самі.
Наші дівчаточка.
Бабушка вона вже падає.
Нам потім їх вже потеряли як з моста.
Мама вже, мабуть, буде дня три лежати просто на кроваті. А дядя тільки. І давно ти, дядя, тут? Дядя, і давно ти тут?
Так, Наталя Драчук, дружина загиблого захисника Олександра Драчука і дружина Василя Гончарука. Слава Україні! Красуні наші.
А там що, роздають воду? Ні, вже. Вже не роздають.
Бутилочку не лишайте.
Так, Андрій Шляхта і Ольга Мельниченко біжать за Максима Мельника.
Саперська лопатка вже біжимо сразу.
Людмила Вдовиченко біжить за Віталія Гуляєва. Так, наші хлопці, бійці. Чекаємо решту учасників.
Руслан іде в дотяжку, конечно.
Так, ми чекаємо Руслана Орака. Нагадаю, Руслан в листопаді, захищаючи Україну від російських окупантів, втратив ногу. Але він живе повноцінним життям, він є взірцем для нас усіх. І найкращий доказ – це те, що Руслан серед перших приєднався до цьогорічного забігу героїв. Так, Надія біжить за свого чоловіка Олександра Голубенка. Ну отже, Руслан нам цьогоріч задав таку високу планку. Ми маємо на нього рівнятися. Він доводить, що нічого не може бути перешкодою для того, щоб досягати мети. Ви чуєте, якими оплесками зустрічають Руслана. Це людина варта захоплення, варта наших вдячних слів. Героям слава! Так, бачите, як нас багато і як нас усіх об'єднала одна спільна втрата, втрата наших героїв, наших захисників, але вони з нами, вони серед нас, і сьогодні ми бігли за них. Ми не скорені, ми не зломлені, і ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Зараз у нас буде церемонія символічного нагородження учасників. Доки така невеличка організаційна пауза, ми бачимо перед собою нашу красуню, яка сьогодні співала акапельно гімн. Це Тетяна Побережна.
Так. Зараз я вам покажу наш меморіал, де наші герої, портрети наших героїв.
А що треба робити? А що сказали вставати?
Куди? Я не знаю.
Так, це ще не всі.
Я поки показую людям наш меморіал, наших учасників.
Дуже гарно.
Так, сонечко. Ой, я вибачаюсь. Трохи сонечко. Ми знаходимося на дуже знаковому місці. Тут меморіал героїв зимового походу. І нерозривно герої минулого пов'язані з героями сучасності, з нашими героями, які загинули, звільняючи Україну від рашистів. Слава Україні! Тримався перших, захистив честь Ананьївської громади. Дякую. Хай вимкне. Там йому, у нього є, да, він знає. Починаємо. Починаємо. Починаємо.
Шановні учасники, ще раз вітаємо вас на фініші. Кожен по-різному добирався, долаючи маршрут. Але всі молодці, сильні, витривалі та незламні, як і наші герої. Сьогодні кожен учасник зробив свій внесок та нагадав оточуючим про те, що війна триває і щодня гинуть найкращі українці. Будьмо гідні вчинків героїв та не забуваємо про них ніколи. Запрошую до слова організаторів заходу.
Шановні учасники забігу, ми сьогодні зробили найменше, що ми зможемо зробити заради тих, хто віддав своє життя за сьогоднішній день, за те, що ми маємо змогу зібратися тут. Я впевнена, що кожен із тих, за кого ми бігли, чиї імена на наших футболках, вони спостерігали за нами. Сьогодні участь в нашому забігові прийняло сто двадцять п'ять чоловік. Це ті, які зареєструвалися. Крім того, з нами були ще діти, які доєдналися. І це гідний вчинок кожної дитини. Це юні патріоти, які стали поряд з дорослими і знають, що ми боремося за мирне світле небо. І що все буде Україна, і по-іншому бути не може. Слава Україні! Слава нашим героям!
Навіки слава!
Вони навічно з нами і житимуть, допоки ми їх будемо пам'ятати, бо всі живі, допоки їх пам'ятаємо. Я маю надію на те, що ми щороку будемо згадувати наших героїв і пам'ятати про них. В пам'ять про наш сьогоднішній забіг ми хочемо вручити маленькі сувенірчики для кожного, хто був зареєстрований, ми підготували. На випадок, якщо комусь не вистачить, ну, пробачте, будь ласка. А, ми роздаємо е, су-, сувенірний тризуб. Це герб нашої, нашої держави. Це за те, що борються наші хлопці, що стоять на передовій, захищаючи собою нас. Ми маємо про це пам'ятати. Давайте будемо організовані, передамо один одному, щоб всі залишилися з пам'яттю про сьогоднішній день. І ще раз згадаємо всіх загиблих героїв двадцять дев'ятого серпня, в День пам'яті загиблих героїв України.
Мама, підходите?
Леся, та вон до Руслан. До Руслан. Підіть до Руслана, будь ласка.